Вітаю, друзі! Якщо я з самого ранку вдягнув кітель, значить час приготувати щось смачненьке. Та ви ж знаєте, що на цій кухні я не просто радую вас цікавими рецептами, а ще й допомагаю мастер-шефівцям вирішити кулінарну проблему, з якою вони зіткнулися під час війни.
Something.
Я впевнений, що сьогоднішній гість вигадав щось особливе для мене.
The man,
Адже до мене на кухню завітав сам бог м'яса Алік Мкртчян.
Alec.
Доброго ранку, Ектор.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Wow, Alec. Wow, Alec. Uh,
Сподіваюся, ти не образишся і зрозумієш мене правильно.
to offend you.
Але під час нашої останньої зустрічі, коли ми привітались і обійнялися,
You. I was
я не зміг тебе охопити руками.
now actually.
А зараз я обійняв тебе і зрозумів, що ти геть схуд.
So,
Розкажи мені, як ти так схуд і що тебе підштовхнуло до такої трансформації?
Це війна, на жаль.
uh-huh.
Но мені дуже подобається, тому що я а, скинув чотирнадцять кілограмів. Це харчування і трішки спорту.
What?
Яким чином вдалося втратити аж чотирнадцять кілограмів?
Я, я слідкую за білками, м'язи. Перше, по-друге, коли була дружина вдома, і ми кожен день снідали, це були сирники з варенням, це були хінкалі ввечері. Зараз ні. Зараз сезон овочів, дуже багато ягід, фруктів. І мені дуже подобається, коли така є легкість, і я можу поспіхатися, тому що я надихаю дуже багато людей, які на мене підписані.
Uh-huh, super.
Я планую поговорити з тобою сьогодні про все, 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 все. Але також планую і поготувати. Тож скажи мені, з яким завданням ти до мене прийшов і чим я можу тобі допомогти?
У нас задача дуже така, знаєте, як делікатна, тому що раніше люди до напівфабрикатів відносились дуже так обережно. Зараз, коли багато організацій, волонтерів, компанія наша дуже допомагає, ми кожного дня е, роздаємо безкоштовно п'ятсот тонн курки. І люди у мене все частіше і частіше питають, а що можна зробити, щоб заморозити, а потім, щоб швиденько готувати. Ну і сирени, е, е, ти не можеш біля плити бути більше, ніж ти хочеш, тому що треба щось швиденько достали, посмажили і е, повечеряли.
Mm-hmm.
Це напівфабрикати.
Oh, wow.
І це такий запит від людей.
Напівфабрикати – це виклик.
Doing how
Але я переконаний, що ми знайдемо вихід і скористаємось доступними продуктами, аби наш рецепт був максимально корисним для глядачів і для тих, хто приходив до тебе за подібною порадою.
I'm sure
Не буду вигадувати велосипед і візьмемо за основу добре відому страву
a lot. We have here potatoes
– деруни.
<laughs>
and
Та будуть вони у нас з начинкою, з м'ясного дюкселю. І на додачу все це буде напівфабрикатом, який можна буде доготувати за лічені хвилини.
Так.
so let's take.
Тож розпочнемо. Тебе попрошу ось цю картоплю натерти на найдрібнішу терку.
Супер.
Ти почнеш робити заготовки на деруни.
О Боже, я вже вспотів.
Aha.
Ой, Алік, я сумував за твоїми жартами.
Say, I'm not going to offend you.
Поки ти натираєш картоплю, я візьмусь за дюксель.
Do this. So tell
Переб'ю печериці в блендері разом з цибулею, часником і потім додам туди м'ясний фарш.
Угу.
how
Які плани твоя родина мала на двадцять другий рік?
year
Я дуже хотів, по-перше, поїхати відпочивати, і у нас вже були придбані квитки на травень місяць з дружиною у Барселону.
Куди?
Uh-huh. Why
А чому саме Барселона?
А ми там не були, і е, у мене першого червня день народження, і дружина вирішила зробити мені сюрприз, і я їй сказав, що е, запроси мене кудись поїхати без дітей. Це перше. Друге, це мої батьки в Херсоні. І ми завжди на день народження мами, тата, у нас весь рік розписаний, ми їздимо в Херсон і святкуємо. Там моя сестра з сім'єю.
Але війна внесла свої корективи.
make
Розкажи про ранок двадцять четвертого лютого. Як його зустріла твоя родина?
this war?
Я батько двох дітей. І ми спали з дружиною, і ми в цю ніч дуже погано спали і не могли заснути, тому що мені дзвонили дуже поважні люди і попереджали, що вони уїжджають.
Ці люди дзвонили вам просто вночі з двадцять третього на двадцять четверте лютого?
Ні, вони дзвонили десь за три дні до початку.
It became like a
Ти знаєш, мені особисто не дзвонили, проте я теж був весь на нервах, бо звідусіль доносилась ця інформація, а в неї абсолютно всі в один голос відмовлялись повірити.
before the, but nobody believed.
Бо те, що сталося, просто за межами здорового глузду.
Ніхто не вірив, і я не вірив, і не вірила моя компанія, в якій я працюю. І коли я живу на двадцять, на двадцять п'ятому поверсі, і мої вікна виходять е, е, на таку як площу, і коли ми почули ці вибухи, то моя дружина почала дуже е, різко е, кричати. Ми відкрили вікна, і у нас відкривається такий вид на лівий берег Києва. І ми побачили в деяких місцях е, е, клуб диму. І ми зрозуміли, що е, це десь зовсім поряд. І нам треба кудись виїхати, тому що діти.
Uh-huh.
І це було дуже страшно. І я не розумів, куди виїжджати, тому що ми дивимося в вікно, люди бі- бі- біжать, вже пробки, це за секунду. І я розумію, що я з двома дітьми нікуди не зможу виїхати далеко. Тому що пробки, тому що дуже мільйони людей з Києва почали рухатись хаотично.
So,
І що, ви сиділи вдома, чи таки зібралися з духом і родиною вирушили зі свого дому за межі Києва?
Kiev.
Я е, е, живу, ну, майже в центрі, і ми з повним баком бензину з- доїхали, щоб ви розуміли, е, ну, буквально вісім кілометрів.
Uh-huh. Okay.
І у мене закінчився бак. І я розумів, що я навіть з Києва не виїду.
Uh-huh.
І я почав, е, можна сказати, сміятися, тому що дружина плаче, а я не розумію, що робити, тому що пробка. І я розумію, що я навіть не виїду з Києва, що в мене вже немає баку бензину за чотири години.
Uh-huh.
Пон- Розумієте?
Uh-huh.
Тому що пічка, тому що пробка, а машина дуже велика, вона дуже великий розход.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
От. І я приймаю рішення, що ми вертаємося додому. І кажу про це дружині, що ми їдемо додому.
Uh-huh.
І імітую дзвінок шефа, що він каже, все нормально, н- ніякої, е, все безпечно, вертайтесь додому. Тому що, ну, дружина б мені е, закатала би, е, це, як сказати, м, е, істерику.
Uh-huh.
Так, і ми вертаємося додому, а, в квартиру. І я кажу їй спокійно, збирай речі, спокійно збирай.
Uh-huh.
Тому що коли ми відкрили валізи, ми поняли, що вона зібрала все те, що не треба, і що це просто була якась паніка, істерика.
Uh-huh. Uh-huh.
І я е, піднявся, закрився в кімнаті і почав плакати, тому що я не розумів, бо мама подзвонила, сказала, що тут дуже багато е, російських військ в Херсоні. І ось тільки тоді мені стало страшно, і я не зміг е, контролювати свої емоції, тому що мені було страшно за маму, за папу, за брата, за племінників.
Are they?
А всі вони зараз там, в окупованому Херсоні?
Зараз?
Uh-huh.
Зараз вони в Херсоні, так.
And how and how you?
І як ти це переживаєш?
А, дуже погано, тому що зв'язок постійно пропадає, і а, ми можемо спілкуватися тільки за Вайбером або WhatsApp, немає інших зв'язків. А, буває таке, що два-три дні немає зв'язку, а у мене дуже хворіє тато, і мені треба е, раз на місяць передавати е, ліки, які е, підтримують його життя.
Mm-hmm.
І зараз це дуже е, важко. І е, я прошу волонтерів, щоб вони могли передати туди ліки.
And I wanted to ask you, uh, eh, what
Як тобі вдається підтримувати з рідними зв'язок?
Саме головне, що треба сказати, що ми почали спілкуватися вірменською, щоб нас ніхто не підслуховував, а це є.
Це ти розмовляєш з другом, який там теж в Херсоні, а потім до нього додому приходять і кажуть: покажіть свій телефон, з ким ви зараз спілкувалися.
Uh-huh.
Там підслуховують кожні такі розмови, особливо коли ти е, згадуєш ці всі прізвища, які нам е, наробили стільки болю. Я не хочу навіть їх зараз промовляти.
Uh-huh.
Так. Ектор, нічого страшного, що ви щось робите, а я ні?
No, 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 no.
Ні-ні-ні, ні, все гаразд, Алік, я тут з усім упораюсь.
I wanted to ask,
В грибний дюксель додав масла, аби він не був сухим.
uh, don't worry.
Ти, будь ласка, продовжуй розказувати про своїх рідних у Херсоні.
Ну, їм дуже важко, тому що а, немає де зняти гроші, які я їм карту поповнив, так як син допомагає батькам. Їм немає де зняти, і там дуже великі відсотки, щоб зняти цю готівку.
Yes.
У них немає самих, самих елементарних ліків від тиску, розумієте? А це те, що люди п'ють щодня, щоб підтримувати свою е, життєдіяльність. А цього всього немає. У них болить серце, коли вони бачать, що на ринку жінка не продала свої кабачки, які там по три гривні, тут сорок, там три. Розумієте чому? Тому що ринок, вся Україна закрилася, і херсонських не тільки томатів, а, а овочів ми е, не можемо придбати. І вони там гниють на полях, на вулиці, на ринку. І мама каже, я, ти будеш зі мною сваритися, але я там допомогла жінці, тому що вона там торгувала якісь там, зібрала а, ці абрикоси, і я бачу, що у неї ніхто не купує, бо дуже багато абрикосів. І я їй просто дала двісті гривень, тому що, і сказала, мені не треба абрикоси, бо мама вже варення, ці е, компоти зробила, розумієте? І я говорю, мама, роби чачу.
Uh-huh.
Чача – це е, така е, грузинська горілка, вона каже, ні, ми таке робити не будемо, тому що ми просто боїм, ну, боїмося.
Uh-huh. There was
Я знаю, що вмовити батьків кудись переїхати в цей час майже неможливо, але чи ти піднімав питання про те, аби рідні виїхали з Херсона, ще коли це було можливо, у перші години, у перші дні?
uh, the family thought that at some point about this.
Вона каже, ні, ми так не можемо, тому що двадцять вісім років ми живемо тут, і ми не відчували жодних, ем, як це сказати, проблем.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Тому що коли, колись ми жили дуже короткий термін в Росії. І ми там були, вибач, я думаю, що ти не знаєш, що таке чурка. Нас так називали, і нас дуже називали такими, як це, чорними.
Oh, I, I live in
Да.
Я розумію, про що ти говориш.
around eighteen.
вісімнадцять років тому я жив і працював у Пітері.
They call
І мене називали там деякі особи геть різними словами і ставились до мене дуже неприязно, так би мовити, лише через колір моєї шкіри.
uh, one time they beat me up because my skin of color is different.
А в Україні я такого не зустрічав.
Ніколи не було. І у нас такого не було. Я закінчив е- цей університет, мене поважають зараз, мене поважали тоді, папу, маму. Тобто у нас ніколи такого не було. Я е- жодного разу не відчув, що я якийсь гість е- в Україні, розумієте? А там ми це, ми це пам'ятаємо. І зараз почалося все те ж саме.
It's uh, eh,
Ти знаєш,
Дуже красиві деруни.
uh <laughs>
А, <laughs> дуже красиві деруни.
and in
відкрию тобі секрет. На деруни я взяв ту картоплю, що ти натер, і додав трохи перебитої картоплі з блендера. Ти потім зрозумієш, навіщо.
and
Додав цибулю, борошно, яйце та спеції.
Начинка дуже смачна.
I fried everything. I
Смажу на пательні з додаванням дюкселю. Ти як син описав мені свої переживання за батьків, а от як батько, якими словами ти пояснюєш своїм дітям, що зараз відбувається?
А, дитина моя дуже розумна. Мій син, ну є в кого. <laughs> Шуткую, добре. Це треба, треба знімати стрес, тому що тема дуже важлива і дуже важка.
uh-huh, uh-huh.
Да? А вас нічого не смущає, що прийшов гість, а їсте тільки ви, а я розповідаю, ладно, ладно, кушайте. Дивіться, дитина... Смачно? Ну, маестро зробив.
Дорогий, я дам тобі страву скуштувати в самому кінці. А зараз я залюбки пригощу тебе перекусом.
Сирочок.
Uh-huh. So you see, mango.
Шоколадом.
Oh no, apricots.
Я дуже люблю абрикос.
Пригощайся, будь ласка, глазурованим сирочком «Волошкове поле», який мені дуже смакує.
Дякую. Mm.
Mm. So,
Вибач, що перервав твою розповідь. Повернемось до сина, як він сприймає все, що відбувається довкола.
Си, у, сину одинадцять років, і у нього є такими, як волнами. Хвилюється волнами такими, знаєте. То він плаче, то він каже, я вас підтримую, що треба. Я там зібрав вісім тисяч гривень, папа, допоможи мені відправити в Херсон. Потім каже, ні, Херсону ти допомагаєш, давай допоможемо З С У. Ну, ніколи не малював, почав малювати. А я кажу, а, ти, на що ти малюєш? А він каже, може, у мене вийде продати цю картину і допомогти дітям, допомогти лікарні. Ми там збирали і лікарні. Я ж дуже активний в цьому питанні.
mm-hmm.
І
Your community.
Я так розумію, що син активно наслідує твій приклад. Розкажи ще, будь ласка, про те, як тобі вдається допомагати.
я завжди допомагаю. З першого дня, по-перше, я годую Збройні Сили України.
Mm.
У мене є там подяки. І Я, більш того, годую, як це сказати, керівництво Збройних сил України, це генерали. І я коли їхав сюди, я спитав, чи можу я сказати, що, що я вас годую. Вони кажуть, це дуже круто, тому що це твоя ініціатива, і ми поряд з тобою, ми готуємо, ми ж там щось смажимо.
So what do you cook for them?
Що ти готуєш?
Частіше це щось барбекю.
Uh-huh. Uh-huh.
Я їм подарував свій, можна сказати, такий раритетний казан столітровий, в якому я плов готую на фестивалях.
Uh, wow.
Я їм подарував дуже великий мангал, як цей стіл для мене на замовлення зробили. І е, тридцять три там...
It's like,
Це ж для них, напевне, мов свято.
wow.
Для них свято, коли я приїжджаю, тому що це завжди... А вони не розуміють, де я беру таке натхнення. Тому що я приїжджаю, я шуткую.
Ага.
Вони дуже сміялися, коли надали мені автомат. І я говорю, ого, і там чуть не впав. Я допомагаю Охматдит, це охорона материнства та дитини.
Ага. Mm-hmm. Больница, да.
Да, ми завжди збираємо гроші, і за цим всім стоять люди, яких я дуже поважаю. Я допомагаю адресно сім'ям, які уїхали з Херсона. Це мої друзі, з якими я вчився в школі, з якими я вчився в університеті. І я знаю, що їм дуже важко, тому що вони втратили все – бізнес, житло, машини.
How to,
Я зараз слухаю тебе, і мене переповнюють емоції.
and we
Я вже провів чимало зустрічей на цій кухні з учасниками та колегами по кухні «Мастершеф», і я хочу сказати, що пишаюся кожним.
uh, so happy that we are doing this segment of a
Кожен намагається долучитись до спільної справи і бути корисним по силах і можливостям.
we have seen in the social everything that the people people has been living.
І це прекрасно.
Ми це робимо настільки а, від е, серця, тому що в нас вірять, нас кожного дня завдяки майстер-шефу зустрічають і кажуть: Боже, Алік Мкртчян, мастер-шеф.
<laughs>
Не кажуть Алік Мкртчян, там, я не знаю, е, бог м'яса. Вони кажуть мастер-шеф, дякую там.
Uh-huh. Uh-huh.
Тому що
Everybody
Так-так, це горде звання, і всі мають нести його з честю по життю.
uh, very important. How Alina,
Між іншим, Віталіна, твоя дружина, теж пройшла вишкіл кухні «Мастер-шеф».
what she tells you about
Скажи, як Віталіна, де вона?
how is she?
зараз моя сім'я на морі.
Okay.
Я відправив їх на місяць е, на, на море. Вони, від, від, ну, вони відпочивають. І вона не має дня, щоб вона кожного вечора не плакала.
Mm-hmm.
Я кажу, чому ти постійно плачеш?
Uh-huh.
А вона каже, тому що я хочу бути з тобою, я не хочу бути тут.
Якщо тобі там важко, я хочу, щоб і мені було важко з тобою в Україні.
Mm-hmm.
Я хочу, щоб мої діти бачили, як важко тобі, як батьку, щоб вони цінували все те, що ми для них робимо.
Um, and I understand, uh, I understand Italy.
Я дуже розумію Віталіну, бо за час війни відвідав величезну кількість центрів для біженців за кордоном, особливо в Польщі.
I understand that you must I able, like,
І кожен, кожен, кого я там зустрічав, казав мені, що хоче повернутись додому, бо дім – це щось магічне і цілюще.
І це все, це квіти, це собачка, у нас є собачка дуже красива.
uh-huh, uh-huh,
Ну, це а, відкрию тобі секрет.
uh-huh,
А, я думаю, що для багатьох це буде як приклад. А, я дружині зробив, як роблять дублікат картки. Знаєте, як в банки роблять до своєї основної картки дублікат. Він має інший номер.
uh-huh, uh-huh,
І в банку, коли я це зробив, кажу, от смс, коли йде розрахунок, отримує одна людина. Я говорю, я кажу, ви можете зробити, щоб два номери отримувала смс-ку? Вони кажуть, ну для тебе добре, бо я там віп-клієнт в цьому банку.
uh-huh,
І тепер я отримую, і я отримую смс, і вона отримує смс. І у неї це дублікат, і що саме цікаве, що вона каже, я купила собі а, якусь там а, сукню. А я кажу, вау, яка ти молодець, а скільки воно коштує? Вона каже, в гривневому еквіваленті тисячу гривень. Я кажу, супер. Я думаю, зайду, подивлюся смски. А вона зробила переказ, то, боже, у мене ж комок в горлі.
uh-huh,
Зробила переказ е, дитячій е, е, ну, е, клініки. Ну, так.
uh-huh, okay.
І вона каже, що мені, щоб я не сварився, тому що вже дуже багато грошей туди уходить, да, ну треба якийсь стоп. І вона мені каже, що вона купила сукню, тому що я не буду сваритися, а сама ці гроші е, е, на благочинність відправила. І я їй не казав, що я бачу це. І я говорю, а коли ти мені покажеш цю сукню? Вона каже, ой, тільки оділа, пятно посадила, ну як дівчата. І вона продовжує допомагати. І я думаю, що ця війна дуже багато дала нам всім.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ми почали ціну, цінувати кожен день людей, а, обніматися. Навіть Катю зустрів, ми обнімалися, цілувалися. І у мене навіть мурахи по, по шкірі.
<laughs>
Так, це дуже...
Військова?
Так. І ми з нею зустрілися, і ми поцілувалися, і думаю, Боже, наша війна – це не має ніякого значення, коли ми повинні спілкуватися та е, друг друга обнімати.
О, о, ага, ага.
І це саме важливе, щоб люди підтримували друг друга.
Wow. Absolutely.
Я абсолютно згоден і поділюсь з тобою таким спостереженням.
I have become a tradition now in Ukraine that
До війни під час зустрічі ми зрідка обіймалися. Ну, або ті обійми тривали буквально там секунду, як формальність.
you have, we, we are
А зараз згадай, як міцно ми обійняли одне одного, коли ти прийшов.
Now,
Я думаю, це через переоцінку цінностей всередині кожного з нас у бік людяності.
because
А знаєш чому?
Тому що ми живі.
uh, and
Так, так.
exact.
Але не будемо про сумне.
So look, you uh,
Давай до страви. Я буду завершувати презентацію і нагадаю, які процеси були виконані.
some of the potato.
Тож ти натер картоплю, я перебив іншу картоплину в блендері, додав спеції, цибулю, яйце та борошно.
I mean
На високому вогні посмажив дюксель, потім сформував з ним дерун і посмажив деруни на пательні.
potato. Uh,
Розділив це добро на дві частини,
Це можна заморожувати.
because because
бо одну я спеціально не доготував і поклав у морозильну камеру, аби ми таки отримали заявлений напівфабрикат, а другу частину ми скуштуємо разом з грибним соусом.
Так.
I did it, the sophisticated
Смак страви, як правило, залежить від якості продуктів, а вишуканість від кухаря та дотримання кулінарних традицій.
sponsor of our show,
Спонсор показу – торговельна марка «Гуляйполе». Добре, бо своє.
Я волнуюсь.
Смачного. <laughs> Por wow.
Чому?
Почему волнуюсь?
Ага.
Ну что, каждый день Эктор для тебя готовит э, завтрак? Дуже смачно. Ми, я можу сказати, що це не просто ми зараз знімаємо, я кажу, о, як смачно, да?
Ага.
Ми з вами вже сказали один одному, що ми не любимо деруни в ресторанах, тому що або дуже е, каша, або сирі.
Ага. Ага. Ага.
Це ідеально, тому що я думаю, що я натирав на терці, ви робили на блендері.
Ага. Mhm. Mhm.
Я думаю, що це такий лайфхак, коли дві текстури, тому що те, що на терці, на блендері швидше приготувалось, а те, що на терці, а, зберегло свою текстуру картоплі.
Mhm. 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 Okay, and
І як ти гадаєш,
Я ще візьму.
this uh,
те, що ми отримали, це той самий напівфабрикат, про який тебе запитували люди?
Це супер полуфабрикат, тому що м'ясо краще зробити в вигляді полуфабрикату і заморозити, чим просто фарш заморозити.
mhm.
Він тече, сиріє, він вже не буде такий смачний.
Mhm. Mhm.
Якщо картопля, і вона просто, вона або зеленіє, або проростає.
Mhm. Mhm.
І круто, ти, у тебе є час ввечері, ти зробив дерунчиків, поклав їх в морозилку.
Да. Да.
Потім сестра прийшла, Ектор в гості прийшов.
<laughs> Ура!
<laughs> Зранку каже, давайте готувати деруни.
<laughs>
І ви такі, о, у мене є в морозильці. Достали п'ять хвилин і вони готові. Це дуже крутий напівфабрикат. Дякую.
Super. Uh, I'll
Алік, я дуже радий знову зустрітися з тобою. Справді щасливий, що твоя дружина з дітьми у безпеці, але я переймаю за твоїх рідних в окупованому Херсоні.
family that is my prayers
І я сподіваюся, що всі міста і села нашої країни будуть звільнені.
to us.
Дякую.
І настане мир.
I'm super happy to see you here again.
Дякую. Дякую.